Вітаю вас на моєму каналі. Я Маргарита, ваш джйотіш-астролог, і це прогноз для асцендентних риб. Риби, ви один з моїх найулюбленіших знаків. Ви неймовірні, ви чарівні, ви такі особливі. У вас завжди є якась прекрасна особлива історія. З вами завжди є про що поговорити. Цього разу ви останній знак, останній мій прогноз, і це дуже особливо для мене, тому що перший раз я записала серію всіх прогнозів для знаків зодіаку і завершую саме на вас. Цей місяць грудень надзвичайно особливий для вас, прекрасний. На вас чекає багато цікавих доленосних подій, але давайте починаємо все спочатку. Хочу нагадати, що я ведичний астролог, джйотіш-астролог, і прогнози ми дивимося для свого знаку асценденту або для знаку місяцю. Це таке важливе уточнення. Грудень починається з новолуння 1 грудня в знаці Скорпіон в 9-му домі гороскопу. Це про духовність, про наставника, про духовного вчителя, про батька. Можливо, це буде зміна духовного вчителя, зміна вашого наставника, або ваш духовний вчитель, наставник, гуру вам в чомусь допоможе знайти відповіді на хвилюючі вас запитання. Будуть підніматися питання віри, можливо, це буде зміна вашої віри, релігії, або в якісь питання такого плану ви будете заглиблюватись, вивчати взагалі, які є релігії, які є віри, що вам більше подобається, до чого більше схильна ваша душа. Такі глибинні питання будуть підніматися на поверхню. Може бути зміна принципів і того, в що ви вірили. Дуже серйозні зміни у вас будуть відбуватися. Це про самопізнання, про самокопання, про розкриття себе через духовні практики, через езотерику. Якщо ви хочете дізнатися більше про себе, якщо ви хочете звернутися, наприклад, до мене, до джйотіш-астролога, з радістю буду чекати вас на консультацію. Там ми дізнаємось відповіді на всі хвилюючі вас запитання. Також це новолуння може підняти якісь питання, пов'язані з татом. Можливо, ви захочете зробити практику прощення тата, будете взагалі копатися у ваших відносинах, щось прощати, щось відпускати, завершувати щось негативне, якщо це було в вашому житті. Хочу нагадати, що в мене є телеграм-канал з духовними практиками, і саме там є практика пробачення батьків. Тому, якщо ви захочете дійсно глибоко пропрацювати це питання, запрошую вас в свій телеграм-канал. За деталями пишіть в особисті повідомлення. Якісь взагалі можуть бути ситуації з вашим духовним вчителем, з вашим наставником, з вашим гуру. У кожного це програється по-своєму. Це можуть бути зміни всередині вас, такі глибинні зміни. Щось нове буде відбуватися в вашому житті на духовному рівні. Це також про подорож туди, де ви вже колись були. Можливо, це знову на навчання, знову проходження навчання, якихось практик. Це може бути також поїздка в ретрит.
Це може бути поїздка на навчання з ціллю підвищити свій авторитет, підвищити свою самоцінність. У вас може з'явитися бажання ділитися знаннями. Це може бути не так, що у вас тисячна аудиторія і ви щось віщаєте. Ви можете захотіти ділитися знаннями з одною людиною, з двома, з 10, можливо, 100 буде у вас учнів, але у вас з'явиться таке бажання поділитися своїми знаннями, досвідом, своєю мудрістю. І слухачі у вас обов'язково знайдуться. Можливо, ви думали про переїзд і будуть якісь ситуації, пов'язані з документами, з візою. Можливо, будете обирати місце, куди б ви хотіли переїхати. Взагалі будуть підніматися такі питання, якщо вони вам актуальні. 2 грудня Венера переходить в знак зодіаку Козеріг, це ваш 11-й дом гороскопу. Це прибуток від закордону, якісь інвестиції у вас за кордоном. Можливо, ви працюєте на міжнародному ринку і будуть купувати ваші послуги люди з-за кордону, або якісь інвестори будуть інвестувати у вас теж кошти з-за кордону. У вас може піднятися рівень доходу вашого. Але все це через себе, через вашу проявленість, через вашу активність, через те, що ви по-іншому себе проявите, заявите про себе. Ви виходите на публіку, на перший план, ви зірка. Вам потрібно сяяти, вам потрібно про себе заявити. Вже прийшов ваш час. Уже не можна відсидітися десь там в закуточку. Потрібно виходити на сцену, потрібно виходити на перший план. Також це про свято на роботі, про якийсь корпоратив, про щось пов'язане з організацією. Можливо, ви захочете організувати свято на вашій роботі, займетеся організацією корпоративу. 7 грудня Марс стає ретроградним в знаці свого максимального ослаблення та падіння в знаці Рак. Це ваш п'ятий дом гороскопу. Це про дітей, про інвестиції, про творчість. Це, можливо, будуть переживання за ваші інвестиції. Можливо, ви кудись вклали кошти і зараз там якась нестабільна ситуація. Ви будете цікавитись цим моментом, вивчати всі нюанси і піклуватися, щоб все було добре. Це про нові зміни в житті ваших дітей, про щось цікаве, щось нове. Слабкий Марс може нам дати таку лінь, апатію, мало сил, мало енергії, мало натхнення на щось нове. Я думаю, ми вже всі відчули симптоми слабкого Марсу, і я вам рекомендую його гармонізувати. Які є способи? Це спорт, йога і мантра для гармонізації Марсу.
15 грудня Сонце переходить в знак зодіаку Стрілець, і це ваш 10-й дом гороскопу. Це знову про роботу і про кар'єру. Бачите, який у вас фокус цього місяцю: робота, кар'єра, проявленість, щось нове. Це ваш час вийти на перший план. Сонце вас підсвічує. Сонце дає вам енергію це зробити. Демонструйте свої ідеї, свої сильні сторони, свої якісь прекрасні якості. Заявляйте про свої ідеї на роботі, про нові проекти. Заявіть про себе, покажіть себе, продемонструйте свої сильні сторони на роботі. Приймайте цей успіх, приймайте плоди за свої досягнення робочі. Також це про допомогу вашим колегам, допомагайте своїм колегам, якщо їм щось не зрозуміло, якщо ви бачите, що тут потрібна ваша допомога, не нехтуйте цим. 15 грудня відбувається повня в знаці зодіаку Тілець, і це ваш третій дом гороскопу. Це про творчість, про роботу руками, про короткі поїздки. Можливо, це буде завершення вашого творчого проекту. Нарешті ви його завершили і отримаєте плоди, якусь винагороду за це. Повернення клієнтів з минулого, замовників з минулого. І можуть бути якісь ситуації, які пов'язані з братом або сестрою. У кожного це програється по-своєму, звісно. 16 грудня Меркурій вже не ретроградний в вашому дев'ятому домі в Скорпіоні. Це може затронути теми виїзду за кордон, підготовки документів, візи, якихось паперів. Все, що пов'язане з закордонними поїздками. Якщо вам буде потрібно щось підписати, щось забронювати, то робіть краще це після 17-18 грудня. 16 числа краще не підписувати нічого, не приймати якісь серйозні рішення. 28 грудня Венера переходить в знак Водолій, і це ваш 12-й дом гороскопу. Це трошки про ізоляцію вашу. Ви наче працюєте з дому, можливо, у вас така робота, яку ви робите вдома, можливо, ви займаєтесь якимись творчими проектами, але це про таку ізоляцію, наче з дому. Вам може захотітися прикрасити свою оселю, ваше робоче місце, якось все задекорувати, купити додому щось таке нове, гарне, якийсь новий декор, щось красиве. Можливо, захочете щось купити в свою спальню. Цей транзит про те, що вам потрібен відпочинок, розслаблення, масажі, спа-процедури. Можливо, ви зі своєю другою половинкою, з вашою коханою людиною поїдете кудись на вікенд, можливо, це буде спа, або це щось пов'язане з природою, з чимось таким приємним, спокійним, романтичним. Можливо, ви поїдете на відпочинок за місто, проведете час вдвох.
Вам захочеться витрачати кошти на комфорт, на те, щоб вам було красиво і комфортно, на благодійність і на подарунки. Ви можете і дарувати комусь подарунки, і теж ви, звісно, будете отримувати подарунки. І закінчується цей прекрасний 2024 рік новолунням 31 грудня в знаці Стрілець. І це ваш 10-й дом гороскопу, знову робота і кар'єра. Тут ви отримуєте вже якийсь результат. Це про підведення підсумків в роботі, в кар'єрі, про якісь нововведення, про якісь зміни, про якісь покращення, про якісь результати. Це про нові робочі ідеї, про якісь нові зміни в роботі, нові бажання робочі, нові робочі можливості. Ця тема буде взагалі такою проявленою. Ви будете про це думати, надихатися цим, щось змінювати, щось покращувати, розуміти, що вам хочеться в роботі, як ви хочете все влаштувати, як же ви хочете все організувати, що для вас комфортно, що некомфортно. Це і фінансові питання, і робочі питання, і питання вашого комфорту. Може змінюватися, якось покращуватися ваша діяльність. У вас надзвичайно хороший та цікавий місяць грудень. Я дякую, що ви додивилися цей прогноз до кінця. Я вам бажаю здійснення всіх ваших мрій, реалізації всіх ваших бажань. Обов'язково 31 числа напишіть список ваших бажань та цілей на наступний 2025 рік. Скоро на моєму каналі вийде детальне відео, як правильно загадувати бажання, як їх формувати, які є нюанси, щоб вони завжди збувалися. Це відео буде доступно для підписників мого телеграм-каналу. Я дякую, що додивилися цей прогноз до кінця, а ми з вами зустрінемось в інших відео вже зовсім скоро.